Сьогодні у випуску: шахеди у новорічну ніч у Львівській громаді ліквідовують наслідки ворожої атаки, відшкодування за знищені двері та вікна, виїзний ЦНАП для потерпілих на вулиці Хоткевича працюватиме увесь тиждень, аномальне тепло. Львівські синоптики відзначили незвично теплий грудень.
Я чув просто вибух, у мене такі ті вікна сучасні, не дуже чути, а то був такий сильний. Я ще подивився, на годину було п'ять тридцять п'ять.
Ось так мешканець Левандівки пригадує той ранок, коли сталася атака шахедів на музей генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича. Це було першого січня на Білогорщі. Знищений музей планують відбудувати після перемоги. Компанія «Скейрон», яка займається оцифруванням пам'яток архітектури, ще у дві тисячі двадцять першому році зробила три де-модель музею. Відсканована віртуальна копія допоможе при відбудові. А це вже Дубляни. Тут від ворожих дронів постраждав факультет землевпорядкування та туризму Львівського національного університету природокористування. Цій будівлі понад сто років.
На даху зруйновані перекриття даху, перекриття другого поверху. І ну, зруйновано фактично все приміщення має руйнування, але одне невиправні, а друге якісь такі, що можна якось поправити. Працює вишка, яка знімає небезпечні нависаючі уламки, щоб могли працівники переходити і далі робити порядок. Організована робота і всі націлені на те, щоб якнайшвидше законсервувати зараз об'єкт і потім розробити проєкт його реставрації.
Тим часом факультет землевпорядкування та туризму, де навчається понад триста студентів, переселять в іншу будівлю, тож навчання триватиме у звичному режимі. Другий семестр тут стартує з двадцять другого січня. Із ремонтом університету допоможе Львівська міськрада та Міністерство освіти і науки. Також у Львівській мерії обіцяють мешканцям Дублян і Білогорщі надати компенсацію за пошкоджені вікна та двері.
Це мова йде про шість житлових будинків, сорок вікон. Компенсація буде складати до дванадцяти тисяч гривень. Другий крок – це є вибиті вхідні в квартиру двері. Попередньо маємо одні такі двері, так само розмір компенсації згідно всіх прийнятих рішень буде складати до восьми тисяч гривень.
Подавати документи на компенсацію в ЦНАП мешканці Дублян та Білогорщі можуть від сьогодні. Виїзний ЦНАП на вулиці Хоткевича працюватиме увесь тиждень для мешканців, які постраждали від ракетної атаки двадцять дев'ятого грудня. Центр надання адмінпослуг облаштували того ж дня у ліцеї Сихівський на Гната Хоткевича, сорок вісім. Він продовжує працювати. Туди люди можуть подавати документи на компенсацію за пошкоджене майно чи звернутися за консультацією до п'ятниці включно.
Графік роботи з десятої до дев'ятнадцятої. На компенсації для мешканців будинків, постраждалих від ракетного обстрілу, місто виділить тридцять п'ять мільйонів гривень.
Станом на вчорашній день було триста вісім консультацій надано людям, було прийнято двадцять заяв на компенсацію за пошкоджені вікна і за пошкоджені вхідні двері. Безпосередньо саме з такими питаннями звертаються суто за те, де можна подати, який перелік документів потрібно зібрати і яким чином буде проходити сама процедура компенсації.
Нагадаємо, вранці двадцять дев'ятого грудня росіяни атакували Львів ракетами. Тоді внаслідок влучання у багатоповерхівку на вулиці Хоткевича загинув чоловік. У Львові створять університетську лікарню, облаштують заклад на місці залізничної лікарні, що на вулиці Огієнка. Передачу її майна для створення клініки медуніверситету імені Данила Галицького вже підтримав уряд. Університетська лікарня має стати сучасною багатопрофільною клінічною лікарнею, де буде надаватися екстрена первинна спеціалізована медична допомога населенню західного регіону України, а також клінічною базою для підготовки студентів, аспірантів, ординаторів, інтернів. Університетська лікарня отримуватиме фінансування за надання медичних послуг за програмою державних гарантій. Це забезпечить базу для якісної медичної допомоги та підготовки фахівців. Усім працівникам, які на сьогодні є в штаті Львівської залізничної лікарні, запропонують написати заяву про переведення в університетську лікарню. Як зауважив виконувач обов'язків ректора медуніверситету, доктор медичних наук Орест Чемерис, процес передачі та переоформлення триватиме кілька місяців. Львівські синоптики зазначили, що остання декада грудня була аномально теплою. Показники були найвищими за останні сімдесят два роки, а середня температура повітря нетиповою, як для цієї пори, від двох до шести градусів тепла. Це майже на шість градусів вище за норму. Максимально ж стовпчик термометра підіймався до плюс п'ятнадцяти. За таких умов зимуючі культури пробуджувались як навесні. Такі аномалії відбуваються на наших теренах в цей період вперше, зазначають синоптики. На найближчі п'ять днів прогнозують теж доволі теплу погоду та дощі від невеликих до більших.
Оця от третя декада у грудні була, от вона була аномально теплою. І кажуть наші агрометеорологи, що за весь період спостережень такої теплої третьої декади в грудні не було. Наразі, оскільки був, були перекриті максимальні значення температури в кінці грудня, ми очікуємо, що можуть бути на початку місяця, можливо, п'ятого числа, може бути також перекритий абсолютний максимум температури. Тобто наразі початок місяця достатньо теплий.